Осінь іде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо живе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє вітер, казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Вау, різнокольорові.
Тихесенько. Шановні гості, діти, сьогодні ми зібралися в цьому залі, щоб відсвяткувати свято осені і врожаю. Шановні гості, ваші діти у зал вас раді запросити. Усіх сьогодні ми вітаємо на славнім святі урожаю. Продовжує наше свято Мартуся. Прошу.
Осінь наша господиня завітала в рідний край. Принесла нам вся красуня, хай щедрий урожай.
Плескайте. Остапчик хоче привітати осінь.
Осінь щедра і богата, залітає кожну хату, залітає кожен дім і несе дарунки всім.
Будем осінь ми вітати і гостей танком скликати. Зараз ми затанцюємо танець запрошення.
Встали, діти.
Я тебе так люблю, мама. Мама, я тебе
Встали всі, ви, Марту, та, встала Ем, Ем, Емілія, Данило, прошу встати.
Данилко, стань.
Мама.
Ой, заходьте, гості любі, до нашої хати, славне свято урожаю, радо зустрічати. Ой, да, на, да, на, да, на, радо зустрічати. Ой, да, на, да, на, да, на, радо зустрічати. Вже зібрали урожаї жита та пшениці, дай нам, Боже, в ріднім краї теплі паляниці. Ой, да, на, да, на, да, на, теплі паляниці. Ой, да, на, да, на, да, на, теплі паляниці. В обжинковому віночку та й волошки сині, хай прикрасять голівочку найкращій дівчині. Ой, да, на, да, на, да, на, найкращій дівчині. Ой, да, на, да, на, да, на, найкращій дівчині. Будем діду хто що з поля стрічками вбирати, і традиції народні завжди шанувати. Ой, да, на, да, на, да, на, завжди шанувати. Ой, да, на, да, на, да, на, завжди шанувати.
Продовжує наше свято Данилко. Про осінь.
Про осінь кажуть золота, а я скажу ще й багата.
Ідучи.
Ідучи по селах і містах, вона несе з собою свято.
Плескайте дуже гарно. Маркіянчик, прошу продовжить наше свято. Мар... Маркіянчик, виходь. Дивись, Хмаринка тебе запрошує. Хмаринка запрошує, і там мама чекає, щоб ти дуже гарно розповів віршик для мами. Осінь дуже я люблю. З осінню завжди дружу. Осінь – це пора чудова, гарна, різнокольорова.
А я Люблю зелену.
Він знає, ми його ще попросимо другий раз.
Я люблю синю.
Мар'янчику, сідай. А зараз ми, дітки, встаньте і пісеньку про осінь заспіваймо.
Маркіянчик, вставай, сонечко.
Маркіянчику, вставай. Всі стаємо гарно. Мама буде дуже гарно плескати всіх.
Осінь, осінь, ти прийшла, та краплинки принесла, їх долоньки зберемо, та струмочок зробимо. Тук-тук-тук,
Йде на руки до тебе, а потім до дітей.
Тук-тук-тук, плесь, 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 стрип, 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 обійми.
Може, з мамою
Осінь, осінь, ти прийшла, парасольки принесла, раді, раді малюки, покружляти залюбки. Тук-тук-тук, плесь, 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 стрип, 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 падали. Тук-тук-тук, плесь, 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 стрип, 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 обійми. Осінь, осінь, ти прийшла, і грибочки принесла, сіли, встали малюки, як грибочки маслюки. Тук-тук-тук, плесь, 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 стрип, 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 падали. Тук-тук-тук, плесь, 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 стрип, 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 обійми.
Продовжуємо наше свято. Листя жовте і червоне на долоньки упаде. Так коли буває, діти?
Коли осінь, гості йде.
Добре, запрошуємо ось, зустрічайте її, нашу щедру і багату осінь красуню.
Це красунечка осінь, стукає у віконце, всі птахи відлітають, бо не гріюче сонце, відлітають далеко, за моря океани, закінчилося літо, осінь ми зустрічає. Осінь, осінь, золотий листопад. Осінь, осінь, кольоровий наряд. Осінь, осінь, золотий листопад. Осінь, осінь, кольоровий наряд.
Так, плескайте, танець вона затанцювала, дуже гарно. А тепер вона ще вітанечко розкаже. Знай.
Знаю.
Самоласка прийшла.
Знаю, ви мене чекали і
Мушка прийшла.
Все, все добре, вона теж хоче бути на святі, все.
концерт підготували. Я славна осінь українська прийшла до вас на свято і, звичайно, вам принесла щедрих врожаїв багато.
Наташа. Наташа, виходиш до осені і говориш, ми тебе
Ми тебе шанули осінь.
раді тут
Ти тут вітати.
залишайся разом з нами
Каже, з нами буду
святкувати. Плескайте. Сідайте, сідайте, дітки. Завітала осінь до нас в Україну, одягла червоне намисто калину, бо українська осінь – це пишні жоржини, працьовиті люди, родючі землі. Продовжує наше свято Сніжаночка. Сніжаночка, виходь до нашої хмаринки. Українці.
А я прийшла, що все вірно, а я мішкає.
Молодець! Емілія продовжує наше свято. Достигала колос
Вона нива, лоски бояви, то не знамені люди.
її.
Оглядали.
Молодець! Вікторія, будь ласка, продовжує. Ой, підемо
Поле зелати.
збирати. Будем цими ами для вас танцювати.
Голос дзвінко заспіває, золоте зерно у дні. Сонце поглядом ласкає, сонце поглядом ласкає, і летять увись пісні. Від села до села, колосяться поля, нас єднають фестивалі, ми єдина сім'я. Всі за руки взялися, друг до друга посміхнися, наша пісня лунає, вся родинонька співає. Заплетемо віночки і танцюють нам гаї. Лється спів усі куточки, лється спів усі куточки, наші діти солов'ї. Від села до села, колосяться поля, нас єднають фестивалі, ми єдина сім'я. Всі за руки взялися, друг до друга посміхнися, наша пісня лунає, вся родинонька співає. І зернятко до зерняток буде смачний коровай. Для дорослих та маляток, для дорослих та маляток, грай, музико, щиро грай. Від села до села, колосяться поля, нас єднають Фестивалі, ми єдина сім'я. Всі за руки взялися, друг до друга посміхнися, наша пісня лунає, вся родинонька співає, наша пісня лунає, вся родинонька співає.
Ягідки маленькі, сестри чарівниці, дружні, веселі, чорниці, гарні синьоокі, милі круглолиці, носимо зелені модні крихітні спідниці. Потрапити у кошик давня мрія, і досі не втрачаємо надії. Сердечка наші, як завжди, радіють, кожне чорне серце б'ється тук-тук-тук. Потрапити у кошик давня мрія, і досі не втрачаємо надії. Сердечка наші, як завжди, радіють, кожне чорне серце б'ється тук-тук-тук. Ягідки маленькі, сестри чарівниці, дружні, веселі, чорниці, носики дотепні, ніжки ніби спиці, а на головах чудові плетені косиці. Потрапити у кошик давня мрія, і досі не втрачаємо надії. Сердечка наші, як завжди, радіють, кожне чорне серце б'ється тук-тук-тук. Потрапити у кошик давня мрія, і досі не втрачаємо надії. Сердечка наші, як завжди, радіють, кожне чорне серце б'ється тук-тук-тук.
Восени на грядках дружно залюбки стали по порядку хлопці буряки. Ми притупнемо гучніш, Затанцюємо скоріш, ми веселі буряки, справжні козаки. За червоні щічки і солодкий смак смикають за гичку, з грядки так і сяк. Ми притупнемо гучніш, затанцюємо скоріш, ми веселі буряки, справжні козаки. Дружно до комори всі крокуєм в ряд. Буде кошик скоро і смачний салат. Ми притупнемо гучніш, затанцюємо скоріш. Ми веселі буряки, справжні козаки.
Іди, іди, Остапчик, Остапчик, іди сюди. Тимофій, добігай, добігай, добігай. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і до зими запас готує. Добре, сідай. А може Давидко розкаже? Дякуємо тобі, осінь, що в нас гостювала. З полів і городів, і садів ти врожай збирала. А тепер ми затанцюємо танець збір урожаю.
Діточки, всі стали.
Старанно працювали і у кошики збирали помідори, огірки, соковиті отакі. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай.
Моркву тягнем із землі, бурячки червоні всі, капустина наче м'ячик, а картопля в кошик скаче. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай. Яблука із гілочки, сливи, груші, діжечки, вітамінів повно клас, бо врожай чудовий в нас. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай.
Давай по одному. Давай. Так.
Всі птахи відлітають, бо не гріється сонце. Відлітають далеко, за моря океани, закінчилися літо, осінь нас зустрічає. Осінь, осінь, золотий листопад. Осінь, осінь, кольоровий наряд. Осінь, осінь, золотий листопад. Осінь, осінь, кольоровий наряд.
Шановні діти, гості, я би хотіла вам подякувати за приготування нашого свята, за те, що діти, дітям подякувати, що вони гарно себе сьогодні чемно поводили.
Дякую.
Вам зичу доброго здоров'я, е, літа в душі і, і Божого благословення.
Я знаю танцювати.
І вам, і вашим діткам, щоб вони були здорові. На цьому наше свято закінчено.
Дякую.
Ми теж дякуємо вам за те, що ви вклали стільки багато праці, щоб ми
Можна зайти?
Дякую.